Мужчина! Чого тут стільки поліції і журналістів? Як ви думаєте?
Поблизу автовокзалу на вулиці Київській патрульні стежать, щоб пішоходи не переходили дорогу поза зеброю. Деякі люди таки порушують. Їх не штрафують, але просять більше так не робити.
Тут нема пішохідного переходу. І ви наражаєте на небезпеку себе і інших водіїв, інших учасників дорожнього руху. Висновок, який треба зробити?
Треба переходити пішохідний перехід. Та на тролейбус думав, що встигну. Але ж.
Наша мета взагалі не написати їм штраф, порушення, а донести, що їхнє життя має бути на першому місці, тому що воно є найцінніше. І вони мають завжди пам'ятати, що їх хтось чекає вдома. Є, звичайно, що і сваряться, можуть говорити нецензурні висловлювання, їм це не подобається, хтось хоче сваритися, але ми діємо в кращих інтересах і для їхньої ж безпеки.
Мужчина, верніться назад! Верніться назад! І на пішохідний перехід, будь ласка. Ви йдемте назад, я вас проведу, ви на дорозі стоїте, тут дуже небезпечно. Чекайте, маршрутка проїде.
Неподалік зупинки є два пішохідні переходи. За даними Google Карт, відстань до регульованого становить 150 метрів, а до нерегульованого – 70.
Переходити? Так, да, бувало, а зараз вже я боюся. Зараз вже я боюся, бо бачу, їдуть швидко, а вже не той ход. О, то я те саме. Я йду прямо, думаю, хай мені коліна болять, але все рівно я повинна пройти далі, щоб не попастися.
Штрафи значно зросли. Раніше було попередження або 51 гривня. Зараз за статтею 127 Кодексу України про адмінправопорушення передбачена відповідальність вже у вигляді 255 гривень казну держави. Це, звісно, штраф невеликий, але не задача штрафувати людей. Задача в тому, щоб зменшити аварійність.
Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.